Україна любаненька, тобі вірненько присягне, Україна, о любаненька, тобі вірненько присягне, серця кров і любов, все тобі Віддати боротьбі за Україну, за її палю. За честь за славу за народ! серця кров і любов Все тобі віддати боротьбі за Україну, за її волю, за честь за славу, за народ! Керемні пута ми вже пірвали. Вже пірвали і зруйнували царський трон. світ ярем, вітюрем де був ніг, ми йдем на вольні світ за Україну, за її волю, за честь, за славу за нарок. Йдем на вольний світ за Україну, за її волю, за честь за славу, за народ. Перед же браття, наш прапор має, і сонце сяє нам очах, перед же браття, наш прапор має, і сонце сяє нам в очах, оча. дружній ти. Словітний спів за Україну, за її волю, за честь, за славу за народ. Дружній тиск, зброї блисці в нір, і з ним словітний спів за Україну, за її волю, за честь, за славу народ. За... Любаненько, тобі мирненько присягне, Україна о, тобі, табірненько присябне, серця кров і любов все тобі Віддати боротьбі за Україну, за її палю. За честь за славу за народ. серця кров і любов все тобі віддати, боротьбі від за Україну, за її валю, за, честь, за славу за народ. Керемні пута ми вже пірвали і зруйнували царський кров. І пута ми вже пірвали і зруйнували.